Здравствуйте.
Приветствую. Приветствую. Сколько в школе сколько перерыв между классами?
Общаетесь. А, вы стример, наверное, какой-то, да, там?
Я, по-моему, вопрос задал.
Ну, вообще ничего не слышно. Чё так?
Говорю, в школе между классами какой перерыв, сколько по времени перерыв?
В школе какой перерыв?
Ну да, между классами сколько он длится?
Ну, не знаю, по-разному, наверное. Там же есть большие, маленькие, там 10 минут или там обед 20 минут.
Блин. Просто детей много в чат-рулетке со школы.
Ну вот,
Вот и думаю, сколько нужно ждать, что они все в класс вернулись.
ну вот сейчас вот ребенка отвез в школу. На сколько, в 12:50 забирать его? На в третий урок у нас.
Понятно.
Дети не хотят учиться, да?
А я не знаю, просто нету с кем поговорить, все дети.
Мгм. О чем вы разговариваете?
Да, от собеседника зависит. Вы вот сами откуда?
Донецк, Россия.
О, вот вы-то мне и нужны. Наконец-то.
Вот такое.
Не поверите, я вас ждал чуть не всю свою жизнь.
Вот такое. Буває.
Честное слово.
<laughs>
Мне просто очень,
О чем хотите поговорить? С донецким хлопцем.
так очень интересно мне.
Так.
Погодите, сейчас найду. Нанотехнологии какой-то там в Донецке сейчас. Не совсем понимаю, как они работают. Может, вы мне объясните.
Мгм.
Где ты, где ты?
Мгм.
Блин, было недавно-то здесь.
Ну, я скажу сразу, я не такой силен там в нанотехнологиях. У меня такого
Да нет, вы, кстати, живете в этом самом, в квартире либо в частном доме.
Частный дом у меня.
Блин, вам повезло.
У меня есть квартира, но я и дня в ней не жил.
О, нашел, все.
Ну, я всю жизнь на землі, в селі, а потом перебрався до Донецька и все равно в доме живу.
Понятно. Объясните мне, что это за нанотехнологии вот такие?
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет без воды. Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем. Писаем мы вот в баночку трехлитровую. Я туда еще сыплю немного соды, чтобы запаха не было. Вот так.
Мгм.
Как это понимать? Что это за такие нанотехнологии? Это новые биотуалеты в квартирах, либо как это называется? Не понимаю.
Ну, это последствия анти-АТО.
Это русский мир или что?
Это последствия АТО. Ребятам очень... Ну, пока тяжело, те, которые, конечно, в квартирах, ребятам очень тяжело.
Блин.
Я очень надеюсь и молюсь на Володимира Володимировича Путина, на
То это что, 8 лет бомбили... 8 лет бомбили Донбасс, чтобы это самое 10 лет на бумажку ходить и на трехлитровую баночку?
отакої. Нас ніхто не бомбив. Ми самі себе освобождали.
Блин. Ничего себе. Вот это нанотехнологии.
Отакої. Так живемо ми, да, скромно живемо. У нас сейчас
Там, ну, я ж понимаю, скромность, это самое.
вода, я зараз вам покажу, вода у мене є з усіх кранів біжить.
Покажите мне воду. А с плитки, с плитки.
Якщо, ну, ти бачиш?
Да погоди, ты ведь в частном доме.
Вода біжить, біжить, яка хочеш.
Ты в частном доме, да?
Яка хочеш біжить. Вода з любого крана біжить, розумієш?
У тебя скважина ведь есть, да?
З любого крана я тобі покажу, вода біжить дуже добре.
Я ж тебе говорю, ты в этом самом, ты в частном доме живешь, да?
Я не знаю, що ти взяв, що вона не біжить. Біжить, відкрив, вона біжить.
Ты ж в частном доме живешь, да?
З любого крана я тобі покажу, любий кран, він біжить.
Повторю в четвертый раз. А я понимаю, ты в частном доме живешь, да?
Бачиш? Любий. Нічого я такого смертельного не бачу.
Он не слышит меня?
Все біжить, вода, все біжить, все тут.
Да не бежи, остановись.
Все дуже добре. Видишь? А ты там рассказываешь, что там воды нету.
Ты слышишь, что я тебе говорю? Я тебе говорю, остановись.
Вода есть, все прекрасно.
Ты в частном доме живешь, да?
А?
Ты в частном доме живешь?
Ну да, хатинка маленька, скромна в мене.
Ну, у тебя скважина своя есть, да?
Ну, во всех, кто в частном доме живет, я думаю, во всех центральный водопровод.
<laughs> Я тебе про Донецк говорю, ты, конечно, ты умный. У тебя своя скважина, сидит на скважине и вымахивается здесь водой.
Вот такой.
Я тебе про людей в городе говорю.
Ну ничего, ребята потерпят, и у них все будет хорошо.
А, потерпят.
Все буде добре.
Нужно подождать, правильно я понял?
Трішки, да.
Тришки.
Трішечки.
Тришки нужно подождать. А, слышь, а сколько шахт сейчас работает в Донецке? Давай возьмем на Донбассе вообще.
Ну, я думаю, це вас цікавить должно.
Ну, смотри.
Вони ж все одно дотаційні були.
В Украине
Ви чого за наші шахти переживаєте?
все работали.
Ні, дивись, дивись, вони були для України не потрібні, тому що вони були дотаційні.
Более 60. Более 60 шахт работали.
Чого ви за наші шахти так переживаєш?
Сейчас сколько работает?
От яке ти відношення до моїх шахт маєш?
Я подсказываю.
Из 60,
Я знаю. Ну ти яке відношення до моїх шахт маєш?
из 60 вот столько работает, понимаешь?
На Западній Україні там будемо лісом топити.
А как будет вот это, кто, как будет Донбасс кормить теперь Россию, а? Если он, а зачем, кстати, как кормить, если...
Ну, почему будет кормить?
Зачем кормить, когда нужно на бумажку ходить?
Россия будет кормить.
Это нужно мало кушать, да?
Не-не, я понимаю, ну, Россия будет кормить. Вам наши шахты не нужны, мы для вас их закрыли.
Россия.
Себе мы откроем, вам наши шахти навіщо?
Так какие? А зачем открывать то, что было уже открыто? Нужно было просто продолжать работать.
Не-не-не, ну це наші шахти, це наші.
Ну, я понимаю.
Ви за свої переживайте.
Я ж понимаю, но надо было просто в них просто работать.
Ви за свої переживайте.
Все было уже открыто. Зачем их закрывать?
Ні-ні-ні, а ми не хочемо вас обробляти, щоб ви нам дотації давали.
А при чем здесь мы? При чем здесь мы?
Навіщо?
Погоди, при чем здесь мы?
Ну, дивись, а чого ви переживаєте за наші шахти?
Не, я ж переживаю за Донбасс вообще, понимаешь?
Ну, чого ти переживаєш за мої шахти?
Потому что, может, если бы шахты были открыты, может, люди бы не хотели на ведро ходить. Это какие-то нанотехнологии, ведро в унитазе.
Отакої. Ми потерпимо, ми терплячий народ, ми потерпимо.
Это что-то новое.
Завтра у нас буде все хорошо, і з водою буде все хорошо. І сусіди, у кого центральна там водопровод, вони приходять, вообще проблем никаких.
Приходит, набирает. А вот эти бабушки, что с луж набирают воду, тебе не жалко вот этих всех?
А от эти бабушки, да, їх дуже жалко, і матір мою жалко. Вона працювала на ту країну, блядь, 27 років.
Мать твою же. Ага.
А її нахуй раз і все.
А что ты мать к себе не возьмешь, где у тебя вода есть?
Ну нічого, у неї є син, такий як я.
А?
І він їй поможе, і другим бабцям поможе.
Так у тебя дома вода есть, что ты мать к себе не возьмешь?
А що ти вважаєш, он мати рядом живе, рядом хата стоїть у матері, теж скважина.
А, есть хата. Ну вот видишь, повезло твоей матери. А остальные бабушки должны ходить и возле подъезда с луж.
Оце вони дякують тій країні, на яку вони працювали, і які перекрили їм воду.
Нет, так это ведь русский мир пришел, понимаешь? Когда была Украина,
От їм дякуємо. Дякую
никто воду не перекрывал, у всех вода была, в многоэтажках вода была, понимаешь? Все было, но пришел русский мир, почему-то начали дончане воду набирать из луж возле подъездов. Не знаешь почему? М? Расскажи, как так случилось?
країні тій, які перекрили воду, дякуємо.
Кто перекрыл?
Зато вони за наше вугілля наше переживають.
Погоди, кто перекрыл?
А що ви так переживаєте?
Какую воду? Какую воду? Кто тебе перекрывал воду?
От я тобі кажу, вам наше вугілля потрібне.
Да при чем здесь ты вообще можешь покушать этим вугіллям?
Дирку з бублика ви, блядь, а не вугілля наше, блядь, розумієш?
Да вугілля. Я тебе говорю, вугілля можешь кушать. Все равно на вугілля. Понимаешь? Ты мне расскажи, почему люди воду собирают.
Ну, я розумію. Я все розумію, дуже добре. А чого ви так запереживали так?
Ну, понимаешь, вугілля это ведь надо...
Дивись, не треба переживати за нас, ви переживайте за себе.
О.
Чого ви за нас переживаєте? Що ви так за нас переживаєте?
Я не за тебе переживаю, я переживаю за народ Донбасса, понимаешь? Народ Донбасса ведь, понимаешь?
Дивись, я є народ Донбаса, бачиш, а ти вже вибираєш, є хороший народ Донбаса, не хороший.
Я ж за народ Донбасса переживаю.
Це моя земля, земля моїх батьків. І шахти це моїх батьків.
Так. Ага.
Розумієш?
А чё ты вот это все, чё ты вот это все взял і
От такої. І.
занепад зробив, а?
Тому що це моя земля, земля моїх предків, розумієш?
Добре, давай, чого я буду паритися, як ти з України, ти ж розумієш українську мову. Чому от ти занепад зробив отим всім шахтам, га? Розкажи мені. Як так вийшло, що твої батьки розвивали то все, розумієш? Проходили оті всі шахти, лишали своє здоров'я, щоб ті шахти процвітали.
Да. А потім прибігли всі руки, нічого не крали, бандитам тюрми, сім'я ні до чого не причетна.
Я ж говорю, за що ти паралельно.
Пчолики наносили, розумієш?
Нащо ти паралельно зі мною говориш?
Пчолики все наносили.
От твої батьки відкривали ті шахти, вони лишали там здоров'я, щоб ті шахти процвітали, щоб вони приносили добробут Донбасу, розумієш? А от прийшов ти такий і взяв, позакривав ті всі шахти, які
Хоче, не приносили, розумієш? Вони дотаційний, блядь, регіон.
батьки прокладали, твої батьки прокладали, лишали там здоров'я, а ти взяв і зробив занепад.
Так, це правда.
А ти занепад зробив.
Згідний, правда. Да, а прийшли у ті українці і сказали, це дотаціонне, все закрить, розвалить, розбомбить.
Угу.
Ми виповнили все, що ви сказали.
Ну да.
Декомунізацію провели.
Прийшли русські і все знищили.
Декомунізацію на Донбасі ми провели, як ви хотіли.
Ну, я ж тобі говорю.
Закрили все, що строїли комуністи.
Прийшли русські, і ти все закрив. От все старання твоїх батьків, твоїх дідів і твоїх прадідів, які починали от Донбас, які розробляли Донбас.
Ні, дивись, це, ні, ви прийшли і сказали мені.
Прийшли русські і сказали: все, заводи розпиляли, вивезли, шахти позатоплювали, позакривали, а такий дурачок, як ти, стоїть і тішиться. Розумієш, все, що руками твоїх пращурів було здобуто, росіяни прийшли і просто навалили на то. А тобі дали відерце, дали тобі салфеточки і дали 3-літровий бутиль. І сказали: пісяй туди, какай туди. Какаєш в бумажку і як за собакой. Скрутив, скрутив, в під'їзд виніс, закопав. Вернувся додому, попісяв в бутлик. І замаринував. От так.
То, що ти там показуєш, це ти де показуєш?
Як ти докотився до такого життя, розкажи мені. М?
Дуже слава Росії! Я виповнив ваші всі условия, що ви мені видвигали, блядь.
В составі Китая. <laughs> Чуєш, а паспорт тебе є Донбаса?
Декомунізацію провели, зробили? Звичайно.
А русский?
А український?
Звичайно, я громадянин Російської Федерації.
А український?
Ні, нема.
А по очах бачу, що підар закопав десь. Закопав і чекає.
Та я настяв на нього, мені 45 років, він мені нахуй.
<laughs> Ну по очах же бачу, що піздиш, ти, блядь, приспособленець єбаний.
А, дивись, дивись, я покажу тобі паспорт. Хочеш, покажу? Дивись, я покажу тобі паспорт. Хочеш, я тобі фамілію покажу.
Приспособленець.
Ти же стрімиш, я тобі покажу, щоб вони всі знали, курви, блядь, курви бандеровські всі знали.
Ти приспособленець. Приспособленець. Ти чого український паспорт сховав?
Дивись, дивись.
Алло?
Та нахуй я настяв. Щас, щас, дивись, дивись.
Ти український паспорт покажи, де ти закопав його, гнида.
Дивись, я тобі щас покажу. Дивись, бачиш? Диви, диви. Ти бачиш?
Ну, і що?
Ти бачиш? Диви. Диви. Я пишаюсь.
<laughs> А реєстрація де в тебе?
Ти бачиш?
В Ростові? <laughs> Донбас. Реєстрували в Ростові.
Ти бачиш? Оце, дивись, оце бачиш? Муа, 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 муа. Бачиш? Слава Росії! Ти бачиш? А тепер я щас...
А український паспорт де є?
Блядь, а де ж воно, блядь? Де ж воно та хуйня?
Де український паспорт?
А, украла вона.
А ну показуй, де ти сховав його?
Ладно. Бачиш? Оце, це слава Росії.
Так український паспорт, я тобі ще раз говорю.
Кучма моя фамілія, розумієш? Розумієш?
Так ти фамілію там хотів назвати.
Отак от. Слава Росії!
Я кажу, ти фамілію свою хотів назвати.
Кучма Іван Іванович.
Долбойоб ти, Петро Петрович.
Петро Петрович.
Ти мені скажи, та я ж розумію, ти можеш славу із Росії кликати скільки хочеш.
Слава Росії! Ти бачиш, як воно?
Ти вже русский мір покликав, що люди в баночку какають, без води сидять. Ти можеш тепер якусь славу кликати.
Так. Слава Володимиру Володимировичу Путіну, розумієш?
Ну, стань на коліна, скажи: "Владимир Владимирович, помогите нам", как всі нормальні русские, ну.
Це вас, блядь, долбоебов уже на коліна поставили, продали, блядь, за рубль, блядь.
Вставай на коліна. Слышь, а Донбас уже. От, <laughs> чуєш, а як ти думаєш, от Путін підняв Росію з колін?
<coughs> Однозначно.
Однозначно. А Донбас, коли він підніме з колін?
<coughs> А ти поїдь до Маріуполя, подивися. Я думаю, зараз і Донецьк будемо відстраювати.
Ну, як був там <laughs> взяли, зруйнували все повністю під нуль. Прикольно. Прикольно.
Правильно, декомунізація. Цим домам уже, блядь, по 70-80 років.
Знесли все, вбили більше 100 тисяч, 100 тисяч населення, і тепер дебіли тішуться, бо там поставили два нових будинка.
Отакої.
О, диви, мені така цікава, цікава думка народилась.
<laughs>
Так от, Путін підняв Росію з колін, а Донбас поставив на коліна, та?
Ніхто ніколи Донбас не ставив на коліна і поставить не дано. Ви вже прийшли ставить, блядь.
Так, а, на коліна не ставив, просто посадив на той.
Ставуни, блядь, ну ви поставили, ти ставун, блядь.
<laughs> Посадив на трилітрову банку, да? Не на коліна, не на коліна, но посадив на трилітрову баночку, да?
Ставун, блядь. Донбас, ставун, блядь. Слава Росії, блядь.
А ти можеш ричати то скільки хочеш.
Слава Росії, розумієш?
В тебе от одне, що лишилось, то тільки ричати «Слава Росії», розумієш? В тебе ж нічого нема.
Слышь, а оце ззаді, це ж сейк, як його, блядь, Бандера, да, или Шухевич?
Путін в молодості.
Ні, це Бандера, мабуть, да?
Дивись.
Или Шухевич? Це хто ззаді у тебе?
У мене, до речі, теж отаке є, видиш, диви? Диви.
Чуєш, оце ззаді у тебе хто? Шухевич или цей?
Ой. Погоди.
Чуєш? Оце хто у тебе ззаді?
Ой, погоди. Там ж две головы, да?
Правильно, за це похвалю.
<laughs>
Що витер, похвалю, блядь.
Да я ж, чтобы по несколько раз, понимаешь?
І витрі, і витрі.
Смотри, чтоб ты не думал.
Витрі, блядь.
Смотри, что написано.
Слава Росії.
Видишь?
Слава Росії, блядь.
Чтоб ты не думал, что это какой-то фейк.
А чо мордашку-то не показуєш?
Чего?
Чий паспорт? Чий паспорт?
А, паспорт дохлого русского. Из Читы.
А, великого воина.
Не, дохлый.
Земля пухом.
Обыкновенный, обыкновенный, обыкновенный.
Он отдал жизнь за отечество.
О, ты как с Донбасса, ты должен разбираться в угольках. Вот, он обыкновенный оголек. Только осталось от него ничего да нихуя.
Да. Вечная память вечному воину.
<laughs> Вечная память вечному воину.
Земля ему пухом, блядь.
<laughs>
Долбоеба, за таких долбоебов, конечно.
Этого вечного воина где-то кабан доедает уже в посадке.
Оно заебись, да, там спрятаться и сидеть, блядь. А чё ты не захищаєш, блядь, неньку?
Где там? Я с Днепра, дебил.
А чё ты не захищаєш неньку?
Я с Днепра, я ж тобі говорю.
Ну и шо?
Я ж собиратель вот этих обоссышев русских, видишь, смотри. Смотри.
Ну, а чё ты не защищаешь? Сидишь там, блядь.
Так я ж защищаю, ты чё?
Воин света, блядь.
Все защищают.
Великий воин, <laughs> сука.
Я ж тебе сказал, что защищаю.
Света, блядь.
По-разному, по-разному можно защищать, понимаешь?
Я захищаю. Что ты там захищаєш, ти, блядь?
По-разному. Ты немножко обосрался.
Захисник, блядь. Сидить воно там, блядь, в теплі при баблі.
Я ж понимаю.
Сейчас спонсорство немножко, блядь, подурізалось, блядь, да?
Та чого підорізло? Все нормально.
Це буває, це буває.
Донатики донатять і в доларах, і в євро, і все, що не хочеш.
От такої, блядь. Да я бачу, як ти там в донатах сидиш, ти, блядь.
І закриваються збори, і все нормально, і хлопці получають все, що їм потрібно. А от ти трошки затупив, розумієш, ти затупив.
Хлопці, а ти, блядь, де ти, блядь? Хлопці получають, де ти, блядь?
Ти затупив, ти свою мордаху спалив, так що все.
Хлопці получають, блядь.
Ти розумієш, що ж інтернет, інтернет.
Да-да-да, блядь.
Угу.
Воно вже нікуди не подінеться, розумієш?
Інтернет, блядь.
Все. Воно вже тут на віка, на віки вічні.
Нікуди не подінеться, блядь.
І твої діти будуть бачити, і внуки, розумієш?
Подінеться, блядь. Так Україну розламали, блядь. Долбойоби, блядь, сука.
Тож воно все буде тут. Ти, до речі, в миротворці є?
Все буде туди.
Поставили тебе вже миротворець?
Танцюйте, блядь. Чуєш? А є президент, яким ти гордишся, блядь?
Миротворець тебе занесли вже?
Чуєш? А є президент, яким ти гордишся, блядь?
Миротворець тебе занесли вже, чи ні?
Ну, так, звичайно, блядь.
О, все, у нас нормально. Я потім ще зайду, провірю.
Да, ну провір, блядь.
А ну, давай.
По крайней мере, був з 14 року, блядь, коли ще адміністрації брали, блядь, спочатку там, блядь.
А ну, давай, провірю. А до речі, а чо в Донбасі піднімали прапори Російської Федерації на адміністраціях, а не прапори Донецька, га?
Чому?
Ну я ж запитав.
Ну, блядь, тому що ми до Росії. У нас ми провели референдум, блядь, і ми до Росії.
Що ви? Так ви провели референдум
Як ви підняли прапор до Європи, блядь,
за незалежну республіку. Причому тут Росія?
тому що ми суб'єкт Російської Федерації.
В 22-му році стали. До 22-го року Росія казала, ви ніхто і звать вас никак. Идите нахуй отсюда, вас никто не звал. <laughs>
Ну, зато вас вся Європа звала, ви ж до Євросоюзу флаги піднімали, блядь.
Так я розумію, ти мені розкажи, чому піднімали прапори Російської Федерації, алло?
Вас забрали до Європи? Дивись, вас забрали, коли ви піднімали, вся Западна Україна піднімала флаги, кричала: "Янукович нам не указ, блядь.
Та розкажи мені, які флаги піднімала Западна Україна?
Ми до Європи йдемо".
Ну розкажи мені.
А ну, забий, подивись, блядь. Як Западна Україна кричала: "Київ нам не указ", блядь.
Які прапори піднімала Захід України?
Євросоюзні флаги піднімала, блядь.
Які прапори?
Що?
Які прапори?
Євросоюза.
І прапор Євросоюзу, що країна якась Євросоюз?
Дивись. Ви піднімали до Європи хотіли, а я піднімав флаг Росії, я хотів до Росії.
Чекай, прапор Євросоюзу, то якась країна окрема, чи що, я не розумію. Давай я тебе провірю, як ти називаєшся, ім'я, фамілія. Зараз провіримо тебе на миротворці.
Провіряй, ти відповідай. Ви ж до Європи хотіли, блядь?
Так скажи, як фамілія.
Ви до Європи хотіли.
Так ми вже в Європі, дебіл.
Кучма, Кучма моя фамілія.
Та чого ти обманюєш? Стидно сказати свою фамілію, і так знайдемо.
Кучма Іван Іванович, ти що, скотина, блядь?
Блядь, як я зараз впишу, тебе тут не буде, будеш піздаболом.
Тобі, блядь, паспорт ще раз показати? Кучма Іван Іванович, блядь.
Ну покажи.
Блядь, от кончене, блядь. Ти думаєш, що я, блядь, свою фамілію, це моя фамілія моїх батьків, блядь, мого діда, блядь.
Ну то, що ти, блядь, то 100%.
Це вони поляки, блядь, єврейські, блядь. На, дивись, іще раз тобі показую, блядь.
Давай.
Долбойобу, який, дивись, який хочеш паспорт відкрию.
Та мені похер, він ні той, ні той не дійсний.
Дивись. Бачиш?
Не бачу.
Так, що ми тут знайшли? Знайшли ми Кучму.
Так, а ну давай, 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 давай. Шукай, блядь.
Та що тут 2 секунди?
Блядь, скот, це. Надо їздити цього клоуна убрати.
Да, що то ти підпизжиш?
Ти ба, у них даже оці їздять тут, мішають робити, ти розумієш?
Щось ти підпизжиш, нема тут тебе. Ну ти настоящий русский.
Отакої. Так, звичайно, бачиш як?
Так, тебе не найдено, я тебе вітаю, тебе буде найдено скоро.
Дуже добре, дуже добре.
Не.
Блядь, це для мене честь. Це для мене честь.
Та яка честь?
А як так, убрали, да?
Та я не знаю, ти просто брешеш, тебе не було там ніколи.
Отакої. Це дуже добре, як убрали. Що ще?
<laughs>
Запитуй. Ти ж мене шукав.
Тебе СБУ буде убирати. <laughs>
Та хуй я на них ложив на твоє СБУ, їбане.
Чи ти той, ти коло самокатів дуже близько не ходи. Добре?
Хуй я ложив на твій СБУ. Ляку-ляку, хуй тобі в сраку, щоб не було переляку. Як воно?
Ти все сказав? Я ж просто паралельно дивлюся.
Да, давай, давай, дивись.
Та нема що тобі давати, телепень.
Та що ти там можеш дать, блядь? Голова ти, блядь, йобана, блядь, голова.
Ой. Блін, буде прикольно. Як от, пам'ятаєш от отого діда з Луганського, який бігав з прапором Росії, махав, що він за референдум, за то все, а потім сидів в жінки на могилі і кричав: "Меня обманули, меня обманули, все забрали, пенсії нет".
Я не знаю, це вас тільки кидають, блядь.
Знаєш про того діда?
Скрябіна, помниш?
<laughs> Знаєш про того діда?
Нас кинули, нас кинули.
Вот що, то він про Донбас співав, розумієш?
Помниш?
От то він про Донбас співав. Як лохів, як лохів.
Отакое, блядь. А Бузина про кого розповідав?
Обманули.
Дивись, а Бузина про кого?
Як Путин говорит, обманули. Кинули, как лохов. Вот вас кинули, как лохов.
Дивись, а Бузина, дивись, ну за Скрябіна я зрозумів, а Бузина?
А вы лохи повелись. Повелись. А в Росії якого журналіста вбили, як називався? Той, що робив
Оле, дивись. Ну ти, блядь, ти ото як ото знаєш, блядь, підгорає, ти зразу раз перепригнув на Росію.
розслідування, що робив за Путіна. Та чекай, як його звали, га? А ну розкажи.
Ти мені скажи, що з Бузиною?
Ти мені розкажи, як так? Як так? Що на Росії ж теж вбивають тих.
От такої.
Отакої, блядь, ти розумієш?
Ти розумієш?
В Росії садять. А чуєш, а скажи мені, а де цей куля до лоба?
В Росії садять, скажуть тобі.
Скажи мені, Яценюк, де куля до лоба, куля до лоба, де воно, блядь?
Хто є? Так ти мене за мене запитуєш, що ти мене за Яценюка запитуєш?
Та ти мені не за одного не оце у вас, ти мені за своїх розкажи.
Я ж звідки знаю, я звідки знаю, де і що Яценюк?
Куля до лоба, де воно, блядь?
Я не знаю, ти про кого.
А, ти такого Яценюка не знаєш, чи що?
А, Яценюк знає, я не знаю, де він є.
Отакої. А пастор Турчинов де?
Десь в Україні.
Начала Когда главный критик Путина начала 2000-х журналистка Анна Политковская была застрелена в день рождения Путина, Путин уверял всех, что ему невыгодна смерть Политковской.
Отакої, блядь. Лохи. Лохи, блядь, лохи, пиздец, блядь. Де воно, блядь?
Когда подполковник ФСБ Александр Литвиненко рассказал о причастности Путина и ФСБ к организации взрывов домов в 1999 году, а после было отравление литием журналиста Юрия Щекочихина и убийство депутата Сергея Ушенкова, которые вели
Так де вони всі, га? Що случилось? Це ж бідний підвис.
Ну що ти, блядь?
Так де вони всі? А де отой, що курми торгував в Донецьку, як він? Як його?
Я не знаю, хто торгував.
Так знаєш, блін, як він? А ну нагадайте мені, як його звали? Так я того вашого придурка.
Да, ну. Це за пастора?
Той, що торгував.
Чи це ці руки нічого не брали бандитам тюрми?
Той, що торгував курями гриль.
За кого ми розмовляємо? Не розумію, про кого ти говориш.
Як його звали?
Ей.
Блядь, та той придурок, що його забили, як його звали? Той, що в Сепарі умер, как його?
Кошовий? Кошовий, Олег Кошовий?
Той, що в Сепарі умер. В ресторан Сепар.
Ну, Олежка Кошовий який, чи хто?
<laughs> Ресторан, та ти знаєш, про кого я говорю.
Блядь, ну скажи, я напомни. Не пам'ятаю.
Захара, вот, Захарченко ваш, где он? Чо с улыбкой случилось?
Це хто такий? Це хто такий?
О, це хто такий? Не знаю, он Захарченко. Бля.
Не знаю, це хто такий?
Не пройшло і півгодини. Все. Своїх національних героїв все забули. Ну, звісно, кури гриль не хотів дати кури гриль по дешевці.
Це хто?
От і все, ніхто вже його не знає.
От, звичайно, звичайно, мабуть, так і є.
Ніхто не знає, все. Ой, боже, боже.
А де Ярош? А де Ярош дівся?
В Україні?
Скажи мені, Ярош. Отакої.
Вчора тільки з ним каву пили.
А як же там п'ятий сектор, ура, ура! Де вони всі, блядь?
Тільки вчора з ним каву пили.
Донбас, Азов, Дніпр, де вони?
Так все є, і Донбас, і Азов, і Дніпро, все є.
Герої, блядь. Обісравшися, яких продали щас, блядь, за копійки, блядь, країну, блядь. Де вони, націоналісти твої, блядь?
Я те поняв. Як звуку немає? Є звук, чого нема звуку?
Це буває, блядь, да, отак розвели і кинули, блядь. І зараз буде сама популярна.
Ну, я ж тобі говорю, 100% вас розвели і кинули. Розумієш? Кинули вас. Вас колись Донбас годував цілу Україну.
Цілу Україну Донбас годував. А тепер Донбас ходить на папірчик какати, на відро, і в 3-літрову бутель стяти. От тобі і русский мир. Розумієш? Все, к йобаній матері йдеш. Все, давай, йди.